А далі, друзі, у нас новини, що вражають. І ми поговоримо про рекорди і на що люди здатні, аби потрапити до книги рекордів Гіннеса. Зроблю вам підказку, там навіть носити спідню білизну на голові люди ладні. І, звичайно, ми поговоримо про катаклізми, які ніяк не полишають нашу планету. Всі подробиці далі.
Урагани, торнадо і повені знову заполонили світ. Тож сьогодні говоритимемо про рекорди, як погодні, так і людські. Це новини, які справді вражають. На заході Німеччини вирувала повінь, яка трапляється раз на 20 або навіть 50 років. Під час негоди у місті Саабрюкен зафіксували понад 3000 виїздів поліцейських та рятувальників. Через підвищення рівня довелося евакуювати частину населення. Це явище жахає і вражає. Подивіться, як вода зносить усе на своєму шляху. Оглянути на власні очі ситуацію приїздив навіть канцлер Німеччини Олаф Шольц. А тим часом від дощів потерпала і Італія. Добряче підтопило регіон Ломбардію і частково зачепило місто Мілан. Налило стільки, що річка Ретроне вийшла з берегів, а люди через це змушені були рятуватися на дахах будівель. Звідти їх евакуювали рятувальники на гелікоптерах та човнах. Ось такі італійські пристрасті через негоду вирували у тому регіоні. Поки Італія оговтувалася від води, Польщу вкрив лід. У Люблінському районі пройшов потужний буревій з градом. Вулиці від опадів побіліли ніби взимку, і багато з них були добряче затоплені. Через це у польських фермерів під загрозою майбутній урожай полуниці та фруктів. Моторошно було і у США у штаті Айова. Його захопили торнадо. Погляньте на ці відео, таке враження, що це був справжній апокаліпсис. На місці будинків залишилися лише руїни. Сильно постраждали лінії електропередач та вітряні турбіни. На ось цьому відео видно, як ураган з легкістю ламає важкий металевий вітряк. Таке враження, що він як соломинка зігнувся. Розбавимо новини рекордами, які поставили люди, а не природа. Цього разу відзнаку книги Гіннеса отримала Гелен Вільямс з Нігерії, яка зробила найширшу у світі перуку ручної роботи. Вона завширшки 3,65 метри і дістається аж до підлоги. Зробила Гелен цей витвір трохи більше, ніж за місяць. А на перуку пішло 800 пучків рудого волосся, яке обійшлося дівчині трохи більше, ніж у 2700 доларів. Погодьтесь, дивне видовище, та чого тільки не зробиш заради рекорду.
А тут рекорд встановило 355 людей з трусами на голові. Таким чином, музей у Сент-Луісі вирішив відсвяткувати день 314, влаштований на честь телефонного коду міста. Вони запросили 314 людей, аби ті одну хвилину пробули зі спідньою білизною на голові і таким чином потрапили до книги Гіннеса. Але на дивне святкування прийшло більше 350 дорослих та дітей. Цей музей славиться різними світовими рекордами, тому видумали ще один, досить дивний. Однак відвідувачам він сподобався.